Це, друзі, центр Томашполя. Ось траса, дорога з Ямполя. Звідси йдуть машини по цій і мають звертати ось, я маю на увазі автобуси, машини. Водії знають такий термін. Машини, автобуси, в тому числі великі, маленькі, і мають заїжджати ось сюди, на автостанцію. Але вона, як бачите, перегорожена ось машинами. Сюди не протиснутися, не протиснутися. Е, так само звідти з автостанції неможливо виїхати м, за правилами дорожнього руху. Треба тільки порушувати правила дорожнього руху, тоді можна виїхати. Ось вони так збудували автостанцію. Дивіться, оця дорога, йде, що машина пішла з Могилева-Подільського, також траса серйозна, і на, не, на ній розвертатися, ясна річ, не можна. Тому я гіршої автостанції, як в області, як тут у Вапнярці, у Томашполі, не бачив. Це ж жахи господні. От зараз я знімаю центр Томашполя. Мене дуже добре бачить поліція Томашпільська, тому що вони встановили камеру, і оце все місце вони бачать. І вони бачать порушення правил дорожнього руху, чинного законодавства. Все, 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 все тут не, все на купі. Це траса міждержавного значення. Але особливо ось ця малесенька автостанція в дуже незручному, жахливому місці. Вона була побудована тут, перебудована тут в угоду окремим бізнесменам. От вони поближче до своїх торгових точок поставили цю автостанцію. І зараз тут жахи господні. Як тут? Тут неможливо не порушувати правила дорожнього руху. Ось так і живемо.